І помітив, що Олена щодня отримує листи від Петра. Так. Сьогодні знову прийшов лист. Та я його вже прочитав, ти його ще не запечатав. Так хочете дізнатися продовження їхньої історії. Кожному гарантується таємниця листування, телефонних розмов, телеграфної та іншої кореспонденції. Винятки можуть бути встановлені лише судом у випадках, передбачених законом, з метою запобігти злочинові чи з'ясувати істину під час розслідування кримінальної справи, якщо іншими способами одержати інформацію неможливо. Стаття 31. Молоді люди, я пам'ятаю не одно запліднювати на перші середовище. Милісться не лізьте на свої дію, що хочемо Доброго дня. Кожен зобов'язаний не заподіювати шкоду природі, культурній спадщині, вишкодовувати завдані ним збитки. Стаття 66. Я, напевно, теж все. Доброго дня, ваша робота на конкурсі. Дякую. Ваші роботи повністю ідентичні, саме тому ви не їдете на конкурс. Як це так? Я ж сама писала цю роботу, я теж сама писала. Це не може бути. Я виходила, це в ти в мене списала. Ні. Неможливо. Громадянам гарантується свобода літературної, художньої, наукової та технічної творчості, захист інтелектуальної власності, їхніх авторських прав, моральних і матеріальних інтересів, що виникають у зв'язку з різними видами інтелектуальної діяльності. Кожний громадянин має право на результати своєї інтелектуальної, творчої діяльності. Ніхто не може використовувати або поширювати їх без його згоди, за виняткими встановленим законом. Стаття 54. О, яка хатинка, нехай це буде моя. Оце тоді моя. Які тіка хатинка, можна до вас гості? Можна, можна, в мене хатинка дерев'яна, а в мене крижана. У мене тепла затишка, а в мене гарний блискуче. Піду я краще крижану, вона гарніша. Вігріла, сонечко розстала хатинка. Що ж мені тепер робити? Піду я краще твоєї сусідки. Що до неї в гості і вижене мої звідти. Сусідка, тепер ми будемо жити з тобою. Ні, ми втрих не помістимося. Що ж мені тепер робити? Кожному гарантується недоторканність житла, не допускається проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку, інакше як замотивованим рішенням суду. Стаття 30. Добрий день. Ще ні. Над його зараз не і будем треба. Ну, до четвертої. Добрий, Добрий день, сьогодні. шановні колеги. Добрий цього тижня. Ми працюємо без вихідних, бо ми не встигаємо закінчити роботу. Як це так? Це вже четвертий раз підряд. Наші сім'я і діти це за додаткову оплату. Ніякої додаткової оплати не буде. Але якщо когось не влаштовує, звільняйтесь. Кожен хто працює, має право на відпочинок. Це право забезпечується наданням днів щотижневого відпочинку, а також оплачуємо щорічної відпустки встановленням скороченого робочого дня щодо окремих професій виробництв, скороченої тривалості роботи у нічний час. Стаття 45.